Друзі, всім привіт! Зараз зроблю розпаковку лота. Бачите, вона закрита посилка. Тільки витащила її з поштомату, який знаходиться в будинку мого дому. Це для Віоліті, бо на Віоліті я як почитала тему, як там обдурюють покупців. Якщо покупець сплатив, замовив на поштомат посилку, не зазняв на відео розпаковку, а просто так відкрив, а там всередині, наприклад, камінчик. Ну, в смислі, просто камінь якийсь або ще щось, не те, що ви купляли, то модераторам на Віоліті ви нічого не доведете. Це така зараз стала розповсюджена практика. Ну, мені відіслала людина, в якої я вже купляла намистинки. Ось такий бурштин. Купила на Віоліті за 5000 гривень. Натуральний вінтажний бурштин. Вага тут має бути 28 грамів. На всяк випадок буду тепер кожну посилочку знімати. Не факт, що я її викладу в ефір, але для себе тут якась вона забруднена, але це прибереться. Ладно, зараз потім почищу. Так. Да, 28 грамів. Все. Залишу продавцеві позитивний, гарний відгук. Всім гарного вечора і тихої ночі!